Слово – це головний інструмент в магії, в енергії, в житті. Чому ми звикли розділяти магія, енергія, життя, щось незрозуміле? Ми всі в цьому живемо. Магія дорівнює енергія, енергія дорівнює твоя душа. Спочатку була енергія, потім була створена матерія з енергії. І коли ми це усвідомлюємо, коли ми починаємо розуміти, що духовність – це не відльот, що духовність – це знати закони Всесвіту, усвідомлювати свої внутрішні процеси, брати на себе відповідальність, ставати творцем свого життя і покращувати через це свою матерію. Всі сфери життя. Для чого ми ходимо і копаємось в минулому, для чого ми ходимо, шукаємо якісь, да, травми дитинства, е, у нас не виходять, наприклад, відносини, фінанси там ненормально не йдуть, ще щось, ще щось, здоров'я качає. Ми йдемо куди? Психологи, духовні провідники йдуть в дитинство, в минулі життя. Навіть в утробі є зародки того, що тобі зараз може відбиватися на твоєму житті. Якщо мама тебе не хотіла, ти можеш відчувати все життя травму відторгнення, да? Травму, коли я не потрібен тут, в цьому світі. Бо дитина, вона вже в зародку все відчуває. Це навіть научно доказано. І коли ти розумієш, що твоє слово творить твоє буття, це магічний інструмент величезний, це енергія величезна. Ми з думки творимо матерію. Слово – це вже матеріальне, це звук, який виходить, і він вже осідає в просторі. Чому важливо слідкувати за своїми думками? Чому важливо слідкувати за тим, що ти кажеш? Ми просто так, прислів'я в народі, вони дуже мудрі. Слово не горобець, вилетить не повернеш. Знаєте таке? Тому що словом ти твориш. Якщо ти постійно всіх хаєш, якщо ти вважаєш, що все, всі погані, а ти класний, і всі в чомусь винуваті, оця оця історія, коли тобі хтось щось повинен, а ти такий хороший, і вони тебе не зацінили, і ти постійно щось промовляєш таке, ти створюєш це навколо себе. Це позиція, це вибір. Позиція, що я не при ділах, я не творю своє життя, я тут взагалі не знаю, хто я, а вони всі погані. Це жертва. Жертва, спасатель, неважливо, багато є термінів психології насправді. Це позиція.
А коли ти кажеш, я творець, і навіть якщо сьогодні себе погано почуваю, я зрозумію, чого. Зранку встаємо, думаємо, так, що там таке, мене болить, не болить, чого болить, тіло все відчуває. Чому в мене відносини там валяться? Чому я не можу заробити більше грошей? Чому в мене кредити, довги е, чи ще щось? Да? Чому я хворію? І кожен раз ти задаєш собі це питання. Де я тут, хто я є зараз, як я живу? Це називається «я творець своєї реальності». І те, що я промовляю, з яким настроєм, з якими думками я йду в цей світ кожен ранок, якими думками я е, да, йду спати кожен вечір. Це все впливає на вас в першу чергу. І впливає на те, де ви знаходитесь, на те, що до вас притягується. Світ не тупий, він дуже мудрий. Що посієш, то й пожнеш. Якщо тобі складно самостійно вийти, самостійно зрозуміти, що взагалі ти хочеш цього життя, відновити свій ресурс, я тебе запрошую на свій міні-інтенсив відновлення, який буде двадцять п'ятого вересня. Дві неділі глибоких практик, дві неділі відновлення твого тіла, менталу і енергії. І ти там знайдеш своє місце сили. Ти знайдеш інструмент, який допоможе тобі повернути собі своє гарне самопочуття. Спочатку твій стан, з твого стану твориться все інше. А також в мене є індивідуальне наставничество. Я енергопрактик, я духовний вчитель. І я навчаю, як з духовності перейти в кращу матерію, навчитись заробляти, мати гроші на все, навчитись класно себе почувати постійно, знати, як дістати себе, навіть якщо ти в мінусі, навіть якщо ти десь злився, навіть якщо щось йде по одному місцю. Як створити гарні відносини, в першу чергу з собою, а потім вже з іншими. Якщо тобі цікаво, я тебе чекаю в особисті. Пиши.